Після підриву Каховської ГЕС Кривий Ріг залишився без основного джерела водопостачання. У відповідь уряд реалізував масштабний проект будівництва магістрального водогону. Його назвали рекордним, і вже у серпні дві тисячі двадцять четвертого року він почав подавати воду з Інгульця в південне водосховище. Але за гучними заявами мовчання про головну загрозу – шахтні води, які досі потрапляють у річку. Щоб уникнути змішування шахтних вод з водою річки Інгулець, в місці забору терміново звели ще один водогін для скиду цих вод нижче за течією. Проте цей проект реалізували без оцінки впливу на довкілля та без погодження з профільними відомствами. Експерти вважають таке рішення неефективне і навіть небезпечне.
Щороку е, науково-дослідним гірничо-рудним інститутом встановлено е, через е, берегову лінію потрапляє більше двох з половиною мільйонів високомінералізованої води, яка фільтрується через ґрунтові води, через ґрунт з якраз цих техногенних об'єктів і виходить перед місцем водозабору. Тому просто перенести водовипуск – це неправильне рішення. Але, на превеликий жаль, лист Державного водного агентства до уваги не взятий. Служба відновлення Дніпропетровській області оголосила необхідність побудови, вартість об'єкта п'ятсот дванадцять мільйонів, це підтверджено документально.
Тим часом прокуратура підозрює компанію, яка будувала водогін, у розкраданні понад двісті сорок мільйонів гривень, а громадські організації подають позови до суду, вимагаючи не відписок, а справжніх природоохоронних рішень, очищення шахтних вод, модернізацію систем. Бо поки вода в крані тече, лишається питання – а що в ній насправді? Журналісти за прозорість, екологи за безпечне майбутнє, громада за чисту воду. Більше про проблеми з шахтними водами Криворіжжя та Донбасу в статті на один крапка ю а.